Всім привіт! Мене звати Anna Trubilko, я директорка благодійної організації благодійного фонду MILA UA. І один із напрямок діяльності в нашому фонді – це є допомога жінкам, які знаходяться за кордоном, допомога жінкам, які знаходяться в Україні, які постраждали від війни. Ми проводимо онлайн і офлайн зустрічі. Дана тема, яка сьогодні буде, вже була на офлайн зустрічах, але за численними проханнями роблю сьогодні цей запис для вас, для того, щоб ви могли самі скористатися цією інформацією, цією порадами. Сподіваюся, вона вам допоможе. Отже, сьогоднішня тема – це планування і визначаємо фокус, на що ми спрямовані. Дуже складно планувати, коли війна, коли є умови невизначеності, особливо коли чоловік військовий. Але це можливо і це потрібно, тому що в залежності від того, який у нас фокус, куди ми рухаємося, залежить те, що ми в результаті отримаємо. І так, з чого ми розпочинаємо? Спочатку потрібно зрозуміти, де ми знаходимося зараз. Тут ми використовуємо колесо життєвого балансу. Це така чудова методика, яку слід проробляти декілька разів на рік, наприклад, один раз в квартал. Ділимо коло на таких 8 частин. І кожен для себе може написати, кожну частину, наприклад, тут я вказала умови життя. Якщо за кордоном, умови життя різні є. Якщо, наприклад, в Україні теж різні. Ви маєте зрозуміти, чи вас влаштовують ті умови життя, де ви живете зараз, чи ви б хотіли покращитися. Від 1 до 10, ось є шкала по одній лінії, але ви умовно дивитеся, по кожній лінії має бути шкала 10, і ви визначаєте, наскільки це на п'ятірку, наприклад, десь посередині, чи це на дев'ятку, чи це на десятку, чи це взагалі на одиничку, якщо вас не влаштовують умови життя. Аналогічно пророблюємо з кожною сферою нашого життя. Це кар'єра і робота, це гроші, наприклад, це здоров'я, друзі і родичі, які стосунки, любов, які стосунки, особистісний ріст, духовний розвиток, відпочинок та розваги. І при цьому всьому, коли ви визначаєте по шкалі, якщо у вас на даному етапі в житті, наприклад, немає роботи, але вас це влаштовує і вам так комфортно, це може бути десятка. Якщо ви, наприклад, працюєте на роботі, але вас це не влаштовує, те, як зараз, ну, тоді вже якби менше. А саме головне не те, як ви бачите ідеальну там свою картинку, а як ви це відчуваєте, як ви відчуваєте зараз. Наприклад, стосовно грошей, дуже багато жінок зараз ставлять хороші оцінки. Чому? Тому що, по суті, то якби грошей ніби менше, але є допомога якась, є підтримка, і тому це може бути якби більший бал. Комусь грошей не вистачає на сьогоднішній час, тому це менший бал. У кожного своя ситуація і в залежності від того, в якій країні ви перебуваєте. Для того, щоб рухатися далі, ми дякуємо за те, що ми маємо зараз, тому що вдячність – це визнання отриманого нами добра, і вона відкриває двері для отримання бажаного. Визначіть 5 таких позицій, за що ви дякуєте. Якщо, наприклад, на початку війни це було дякую за те, що там я змогла виїхати за кордон чи врятувати дітей, це може бути і зараз теж вдячність за це, тому що це дуже тяжко, це дуже складно, особливо хто в перші дні війни їхав. Наприклад, якщо у вас зараз вистачає сил, що ви і займаєтеся дітьми одна, і ви працюєте, і ви ще якось налагоджуєте життя, ще й допомагаєте в Україну, це теж дякуйте за те, що у вас є сили, що вам зустрічаються такі люди, які цьому сприяють і допомагають. І це може бути елементарно дякую за те, що просто хороша погода, тому що теж в залежності від того, де ви перебуваєте, і який ваш стан, в залежності від того, за що ви хочете подякувати. Рухаючись далі, ми згадуємо про те, що є принципи. І нам потрібно сфокусуватися, яких принципів будете дотримуватися. Тому що якщо ми знаємо, куди ми рухаємося, ми туди обов'язково приїдемо. Якщо ми не знаємо, куди ми рухаємося, у нас немає якихось кордонів вибудованих, немає чітких правил і принципів, то це дуже складно, і тоді все виходить хаотично. Наприклад, які принципи ви будете дотримуватися? Це може бути як на квартал, це може бути як на рік, в залежності від того, як ви бачите по ситуації. От, наприклад, зараз я по собі бачу і по ситуації, яка складається, в умовах невизначеності, якщо жінка знаходиться за кордоном, відправною точкою може бути, на який термін планувати, це до терміну закінчення візи, якщо жінка планує перебувати, наприклад, за кордоном до закінчення візи, якщо немає куди повернутися вже або з інших причин, чи місто обстрілюється.
Або ж можете визначити квартал, наприклад, 3 місяці, і потім через кожні 3 місяці переглядати свої рішення, там, що ви плануєте робити далі. Тому визначити принципи можна за допомогою навіть інтернету, можна просто відкрити ресурси, в яких вказані принципи, перечитати, що відгукнулося вам, написати, тому що дуже складно зосередитися і визначити дуже швидко, да, принципи, якщо постійно така ситуація нестабільності, перевтоми і так далі. Прикладом принципів це, наприклад, стежити за своїм здоров'ям, знайти внутрішній спокій і гармонію, прийняти той факт, що минуле є в минулому, а зараз є зараз, розставляти пріоритети, перемагати свої страхи, ніколи не здаватися. З приводу ніколи не здаватися, це таке полемічне питання, ми з дівчатами обговорювали, хтось каже, що це добре, хтось каже, що це погано, тому що можна використати свій ресурс і не здаватися в тих справах, там, де вони взагалі безперспективні, або вони забирають дуже багато енергії. Так, і це дійсно так, тому визначитися, що для вас основне, і в тому не здаватися, досягати своїх цілей, а в тому, що, як то кажуть, як б'єшся як риба об лід, то переглянути просто, для чого це воно вам і що це таке за справа. А стежити за своїм здоров'ям і знайти внутрішній спокій і гармонію – це, на мій погляд, базова потреба зараз для кожного і для кожної українки, тому що ми маємо бути в ресурсі, маємо бути сильними для того, щоб ми справилися, для того, щоб ми вистояли. Ну, а взагалі, які принципи, то вже на ваш розсуд, я прикріплю під відео посилання на приклади принципів, або ж можете переглянути в інтернеті. Далі ми визначаємо цінності, яких будемо дотримуватися. Наприклад, любов, здоров'я, новизна, пізнання, свобода. І кожен вибирає те, що йому відгукується, те, що їй відгукується, тому що не можна сказати, якісь цінності чи принципи хороші, якісь погані. Кожна людина обирає для себе своє, кожна людина є індивідуальність. Потрібно просто поважати принципи і цінності тих людей, з якими ви спілкуєтеся, тих людей, які вас оточують.
Коли ми вже визначили принципи і цінності, ми можемо тоді вже більш сфокусуватися на тому, куди ми йдемо. Ми можемо визначити фокус, знову ж таки, або на квартал, або на рік. Ставимо 5 цілей в різних сферах свого життя. Наприклад, що для себе я зроблю, що для сім'ї зроблю, що я хочу зробити, там, в плані кар'єри і так далі. Те, що вам ближче, і те, що вам ближче зараз. Тому ставте фокус на це, зосередьтеся і далі рухайтеся. Потім ми визначаємо фокус місяця. Ставимо конкретну ціль по одній на кожний місяць з реальними дедлайнами для досягнення цілей року, ну або кварталу. Наприклад, там багато зараз жінок стоїть питання переїзду, пошуку житла. Ставте, на який місяць ви це хочете зробити, щоб це було. Багато жінок питання, наприклад, гуртки для дітей, чи особистісний розвиток, чи взагалі інші питання, чи питання повернення додому. Теж просто напишіть одним-двома словами на той місяць, на який ви це плануєте зробити. Це все працює таким чином, що воно може здійснитися не місяць в місяць, а плюс-мінус, плюс-мінус там місяць-два, наприклад. Тому що коли ви запланували, то все, що людина може уявити, все воно може здійснитися. Якщо ви написали, звізуалізували ще це, то це вже 50% пройденого шляху, як мінімум. Для того, щоб встигати все, для того, щоб можна було запланувати те, що ви хочете, і ще це встигнути, потрібно керувати своїм часом. Для цього дуже допомагає техніка Помодоро. Вона використовується в компаніях, але вона і чудово працює вдома. Тобто ви ставите собі завдання, у вас є список, із якого ви вибираєте завдання, ставите таймер на 25 хвилин, виконуєте це завдання, потім 5 хвилин перерви, ставили галочку, що ви це вже виконали, 5 хвилин перерви, і після цього знову повторюєте. Таких 4 помодоро зробити, ну, помідори, да, ще можна назвати. І далі вже перерва там на 30 хвилин, наприклад. От як я роблю? Я роблю це таким чином. У мене не виходить так, щоб зранку до вечора розбити цей час і просто робити ці задачі, які запланувала. Тому що є, наприклад, дорога в садочок, 1 година в садочок, у нас це 15 хвилин пішки, потім один автобус, потім пересадка на інший автобус, а потім знову пішки. Це все в одному місці, але у зв'язку з тим, що тут така місцевість, що автобус має об'їжджати, робити велике коло, тому у нас так це.
Потім потрібно чекати там 5-6 годин дитину із садочка, тому що назад я повернутися не можу. До житла, де ми живемо, виходить, що доки я повернуся назад, то вже пройде багато часу, я можу побути 2 години вдома і знову потрібно їхати. Тому я таким чином планую, розбиваю оці частинки часу і десь в бібліотеку піду, десь приєднаюся до там Wi-Fi, щоб попрацювати, якщо десь біля інфоцентру є Wi-Fi. Знаходжу такі можливості, і навіть коли був син на тренуванні, то там в таких умовах, як є, да, в спортзалі, я там теж працювала, там був Wi-Fi, по 25 хвилин на кожну задачу, і таким чином у вас виходить вже список виконаних завдань. Якщо це вдома, наприклад, домашні справи, так само це діє. Просто що за ці 25 хвилин ні телефон, ні кава, ні чай, нічого вас не відволікає, ви виконуєте чисто цю задачу і все. Як визначити список? В цьому допоможе матриця Ейзенхауера. Щоб ефективно користуватися технікою Помодоро, допоможе матриця. Цей метод тайм-менеджменту, що допомагає розставити пріоритети, робити важливе і не гаяти час на непотрібне. У кожен із квадратів записуйте всі завдання та справи, завдяки чому утворите гранично ясну та об'єктивну картинку, чим слід зайнятися насамперед, а чим у другу, а чим взагалі займатися не потрібно. Тому ці квадратики поділені таким чином, що робитиму прямо зараз, це терміново та важливо. Зроблю, як тільки з'явиться час, важливо, але не терміново. А спробую делегувати комусь терміново, але не важливо. А залишу на закуску нетерміново та неважливо. Робитиму прямо зараз – це такі питання, які горящі, які нагальні. Вони виникають внаслідок того, що ми неправильно розпоряджаємося своїм часом. Найефективніше, щоб працювати в квадраті Б, зроблю, як тільки з'явиться час, важливо, але не терміново. Тоді у нас все розплановано і тоді у нас все добре складається. З приводу квадрата С спробую делегувати комусь терміново, але не важливо. Ну, наприклад, там помити посуд, да, щоб було з чого знову їсти. Якби терміново, але це не так важливо, від цього, по суті, багато не зміниться. Тому це можна делегувати, наприклад, дитині або якісь інші домашні справи. Так само і в роботі. Ну, нетерміново і неважливо, це справи, які ви не виконаєте, то від цього нічого не зміниться.
Щодо рекомендацій, які я надам зі свого досвіду, це, по-перше, виконати оці всі пункти, які в презентації, подивитися фільм «Секрет», написати 100 своїх бажань для налаштування на здійснення бажань, тому що коли ми виписуємося, ми виписуємо те, що в нас всередині, ну а потім поступово вже із якимось бажанням ми доходимо до свого бажання, яке дійсно нам потрібне. І завести щоденник успіху, кожного дня вписувати 5 чудових подій дня. Часто ми забуваємо наші успіхи, але маленькі досягнення – це теж досягнення. Щоденник допоможе бути на хвилі позитиву і розуміти, чого ми хочемо. В щоденник успіху можна записувати навіть хороша погода, навіть мені вдалося попити чаю. В моєму житті були такі ситуації, були такий час, коли в мене не було попити просто чаю, просто побути самій, наприклад. Да? Але я писала, що дякую, що я змогла попити чаю, просто побути сама. І зараз ми в такій ситуації, переважна більшість жінок, коли вони наодинці самі з собою, да, є підтримка, є якась гуманітарна допомога, але все це, тяжко переживати, да, хто був в цій ситуації, чи хто є, той знає, що дуже складно за кордоном і дуже хочеться додому. Багато хто не розуміє, чому не їдуть додому, наприклад. Це таке трошки недорозуміння є між тими, хто залишився в Україні, між тими, хто виїхав за кордон. Тому щоденник успіху записуйте всі свої успіхи, які у вас склалися за день. І за бажанням книга «Трансерфінг реальності» Вадима Зеланда, знову ж таки, ця книга підходить для читання не всім. Якщо ви відчуваєте, що вона вам чудово читається, ви можете прочитати. Якщо не хочете читати, не заставляйте себе, це знову ж таки на ваш вибір. І що хочу сказати, існує багато технік, рекомендацій, але для мрії планування головне бажання і дії. Дякую за увагу і пам'ятайте про те, що всі ситуації, які в нас складаються, залежать від нас, і ми можемо самі їх вирішити. Якщо не самі, так залучити допомогу. Головне правильно працювати в цьому напрямку. Правильно це означає в кожного своє правильне, тому що Я, наприклад, прийняла своє рішення, кожна з вас прийняла своє рішення, і це рішення правильне для кожної. Дякую за увагу. Приходьте на наші онлайн та офлайн зустрічі. Нагадаю, що проект MILA-FORUM від благодійної організації Благодійного фонду MILA UA здійснюється на волонтерських засадах. Всім гарного дня! Чекаємо на вас на зустрічі!